Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це різноманітність покритонасінних, тобто квіткових рослин, однодольні. Ваша активність і підписка – це ключ до росту цього каналу. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк і залиште коментар. А ми будемо розпочинати. Для початку давайте з вами поміркуємо. Чи можна за ознаками однодольних стверджувати, що вони є еволюційно найстарішою гілкою квіткових рослин? Поміркуйте, будь ласка, а ми з вами до цього питання повернемося у кінці уроку. Усі квіткові рослини поділяються на дводольних та однодольних. Цей поділ ґрунтується на кількості видозмінених зародкових листків, які називаються сім'ядолі. У зародків дводольних рослин є дві сім'ядолі, а у однодольних лише одна. У дводольних зазвичай розвинута стрижнева коренева система. Це пов'язано з тим, що дводольні рослини найчастіше мають життєву форму дерева або кущів, тобто в них потовщений корінь. У їхньому стеблі і у корені може бути камбій, тобто стебло, корінь буде потовщуватися. І за рахунок цього буде саме потовщення вегетативного органу і відбуватися. Листки дводольних бувають і простими, і складними, але зазвичай вони мають сітчасте жилкування. Говорячи про однодольних, у них вже мичкувата коренева система, тому що найчастіше це є трав'яністі рослини, звісно, серед них є і дерева, але ми поговоримо про це згодом. Камбій в стеблі немає, тому він якби не потовщується. І листки вони зазвичай прості і мають паралельне або дугове жилкування. А тепер, знаючи з вами особливості, ми можемо перейти до порівняння. Перед вами є дві рослини. Спробуйте зрозуміти, яка з них належить до однодольних, а яка до дводольних. Напишіть, будь ласка, це у коментарі, можете поставити на паузу, поміркувати. Ми зараз з вами розглянемо це. Так. На екрані ми бачимо вербейник жовтий, це є дводольна рослина, та тюльпан Геснера, що відноситься до однодольної рослини. Давайте їх порівняємо. Для початку порівняємо їх корені.
Бачимо, що у дводольної рослини коренева система є стрижневою, тобто гарно виражений саме головний корінь. А ось у однодольних рослин мичкувата коренева система. Давайте порівняємо типи жилкування. У дводольної рослини, подивіться, жилкування сітчасте. І ми також можемо побачити, що у даного листочка є черешок. А ось однодольна рослина, по-перше, тут у нас паралельне жилкування, і ми з вами черешка не бачимо. Тобто пам'ятаємо, що листочки безчерешкові, які безпосередньо прикріплені до стебла, називаються сидячими. І дуже часто у однодольних рослин саме такі сидячі листки. Тобто, порівняючи з вами кореневу систему та типи жилкування, ми прийшли до висновку, що їх дуже легко розрізнити. Давайте перейдемо до квіточки. У дводольних взагалі квіти мають складну оцвітину. Бачимо, є пелюстки, а є чашолистки знизу. Коли знаходяться у одній квіточці і чашолистки, і пелюстки, які виконують різну функцію, така оцвітина називається складною. Пам'ятаємо, що чашолистки захищають, а пелюстки приваблюють запилювачів. Квітки у саме дводольних рослин або п'ятикратні, або чотирьохкратні. У нашому випадку це п'ятикратна квіточка, тому що у даної рослини є, подивіться, давайте порахуємо, раз, два, 5 чашолистків, ми бачимо 5 пелюстків, і ми з вами бачимо 5 тичинок. Тобто всі складові квітки, вони кратні 5. У однодольної рослини взагалі у нас представлений представник тюльпан, і тут квіточка кратна 3. Тобто, давайте порахуємо, скільки пелюстків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 кратна 3. Далі у тюльпана також скільки маточок ми теж можемо побачити, що 6 тичинок, маточок. Тобто всі складові квіточки такої, вони кратні саме 3. Також, дивлячись на дану квіточку, ми не бачимо, що тут наявні окремо пелюстки, окремо чашолистки. Тобто у тюльпана, як однодольної рослини, притаманна проста оцвітина. Тобто сама оцвітина, вона одночасно і захищає вміст квіточки, і при цьому приваблює запилювачів. Давайте перейдемо до провідних пучків.
У дводольних рослин між ксилемою та флоемою, подивіться, розташований шар камбію, на відміну від однодольних, у яких є ксилема та флоема, але не бачимо ми наявності камбію. Тобто камбій, він саме забезпечує потовщення стебла, кореня у товщину. Давайте з вами пригадаємо ці складові. Ксилема – це є частина, яка забезпечує транспорт води і розчинених мінеральних речовин від кореня до їхніх частин рослин. Тобто по ксилемі вода з розчиненими мінеральними речовинами рухається від кореня до всіх-всіх складовів надземної частини. Пам'ятаємо, що саме орган забезпечує всмоктування води, мінеральних речовин, тому буде висхідний рух забезпечуватися саме по ксилемі. Давайте розглянемо флоему. Флоема ще має назву луб, забезпечує транспорт органічних речовин з листків до інших частин рослини. Тобто фотосинтез відбувся, органічні речовини будуть рухатися по низхідним шляхам від листочків до всіх складових рослини, тим самим забезпечуючи поживні речовини. А ось камбій – це твірна тканина, яка відповідає за потовщення стебла. Вона дає початок клітинам ксилеми у деревині і флоемі у лубі. Тобто бачимо з вами, що табличку, яку ми з вами розглянули напередодні уроку, вона повністю відповідає і в практиці, коли ми порівнюємо ці рослини. А тепер, знаючи різницю між однодольними та дводольними рослинами, ми розпочинаємо вивчення саме з однодольних. З дводольними ми познайомимося на наступних уроках. Однодольних відомо понад 60 тисяч видів. Велику кількість цих рослин людина використовує у сільському господарстві. Якщо говорити про життєву форму, то більшість однодольних є трав'янистими рослинами. Але є і виключення. Це бамбук і різноманітні види пальм. Це є теж однодольні рослини. Але бамбук та пальми на території України не зростають в дикій природі. Це притаманне саме таким кліматичним поясам, які розташовані у теплих широтах. У багатьох однодольних утворюються видозмінені підземні пагони. Це є кореневища або цибулини. Ми з вами на прикладі тюльпана бачили, що потовщуючися стебло утворює цибулину, і саме з цибулини буде розташована мичкувата коренева система. Що ж забезпечують кореневища та цибулини? Вони забезпечують можливість пережити несприятливі умови.
Найпоширенішими родинами, що є однодольними, це злакові, лілійні, орхідні та цибулеві. Тому зараз саме з ними ми детально ознайомимося. Почнемо із представників злакових. Їх ще називають тонконогові. Добре відомі вони кожній людині, і серед них майже 12 тисяч видів цих рослин. Є дуже багато тих, які з давних давен вирощують люди. Це є пшениця, жито, овес, рис, кукурудза тощо. Тобто ці культурні рослини навіть нам з вами кожному гарно відомі, ми їх споживаємо з вами в їжу. За площею посівів злакові переважають усіх разом взятих інших культурних рослин. Злакові – це є багаторічні, зрідка одно- чи дворічні рослини, і їхні підземні пагони можуть видозмінюватися. Розпізнати більшість злакових можна за характерною будовою їхнього стебла, яке називається соломиною. Подивіться, будь ласка. На такому стеблі можна роздивитися потовщені вузли та звужені міжвузілля. І бачимо, що листочок, який відходить, він є сидячим, тому що в ньому відсутній черешок. Квітки злакових, вони дрібні, малопомітні, зібрані у суцвіття, наприклад, складний колос, волоть або початок. Оцвітина проста, складається з двох квіткових лусок і двох плівочок. Зазвичай є три тичинки та одна маточка. Серед злакових відомі як самозапильні, так і вітрозапильні види. Плід, який вони утворюють, зернівка з великим, багатим на крохмаль та білки ендоспермом. Тепер розглянемо з вами деяких представників злакових. На зображенні А в нас представлен овес, далі пирій, ячмінь, кукурудза та бамбук. Тобто всі ці представники відносяться до родини злакових або тонконогових. Далі у нас з вами родина лілійні. Це є переважно комахозапильні, багаторічні трав'яні рослини. Їхня проста оцвітина складається із 6 яскраво забарвлених листочків. Зазвичай у квітці є 6 тичинок та одна маточка. Подивіться, от у нас маточка, тичинки, їх дуже гарно видно. І те, що це є комахозапильні, подивіться, які вони яскраві, і вони 100% ароматні. Навіть через зображення ми відчуваємо, що вони 100% так солодко пахнуть. Квітки лінійних, вони поодинокі або зібрані у суцвіття. А от плід, який утворюється, це коробочка або ягода. Пагони видозмінені на кореневища або цибулини, так само, як і у представників однодольних, да, найчастіше відбувається дана видозміна. Це дає змогу багатьом видів зростати в жарких та посушливих степах, пустелях, напівпустелях, і вони цвітуть і плодоносяться навесні, після чого надземна частина відмирає, а підземна залишається в ґрунті до наступної весни. Значну кількість видів лілійних введено в культуру як декоративні рослини. Відомо кілька тисяч сортів лілії та тюльпанів. Ми можемо подивитися їх зовнішній вигляд саме на екрані. В Україні в дикорослому стані тюльпани трапляються у степовій зоні та у Південному Криму. 7 з них, зокрема, саме тюльпан Шренка, він занесен до Червоної книги України, тобто ця рослина охороняється. Зозуленцеві або орхідні мають дуже красиві квіти. В Україні зростають близько 70 видів цих рослин, більше з них занесено до Червоної книги України. Зокрема, це зозулині черевички. Подивіться, будь ласка, ця рослина дуже схожа на такі черевички, да, на взуття. Цю рослину охороняють на міжнародному рівні навіть. Далі ми бачимо любку дволисту та офрис комахоносний. Що перший, що другий представник – це є окраса лісів України. Остання родина, добре знайома нам, цибулеві. Всі цибулеві мають такий різкий запах і утворюють речовину, яка називається фітонциди. Вони вбивають мікроорганізмів та накопичують алкалоїди. Цибуля, часник, далі черемша, яка ще називається цибуля ведмежою, вони зростають в лісі саме. І всі ці представники, яких я перелічила, вони якось якраз і будуть відноситися до цибулевих. Відомо близько 750 видів багаторічних трав'яних рослин, які належать саме до цієї родини. Вони мають прості листки та суцвіття зонтик. Їх використовують у їжу, так у лікарські рослини, тобто для лікування. Також серед них є і декоративні види з великими гарними зонтиками. Подивіться, будь ласка, яка чарівна ця рослина. Отже, давайте підсумуємо. Ознакою, за допомогою якої можна встановити належність тієї чи іншої квіткової рослини до однодольних, є одна сім'ядоля у зародка та один перший справжній листок у проростка. До однодольних належать переважно трав'янисті рослини з родини злакові або тонконогові, лілійні, цибулеві та орхідні або зозуленцеві.
Тепер з вами повернемося до питання, яке я задала вам на початку уроку. Чи можна за ознаками однодольних стверджувати, що вони є еволюційно найстарішою гілкою квіткових рослин? Ви поміркували, тому, будь ласка, напишіть свою відповідь у коментарі або запишіть відповідь у зошит, ми з вами обов'язково перевіримо. До побачення, гарного дня!